Населення Землі постійно зростає. Це зумовлено широким упровадженням новітніх досягнень у медицині та доступністю медичних послуг. За даними ООН, у дві тисячі двадцять третьому році чисельність населення Землі досягла вісім мільярдів осіб. Найшвидше людність збільшується в найменш розвинених країнах світу. Більшість населення планети живе нині в країнах Азії, а найстрімкіше воно збільшується в країнах Африки. У розвинених країнах світу, де відбувся перехід від розширеної до звуженої моделі відтворення населення, має місце стабілізація людності або її повільне скорочення. За останні тридцять років це явище спостерігається і в Україні. Різноманіття природи, політичні, соціально-економічні, екологічні умови є вирішальними чинниками у природному русі населення планети. Природні чинники визначають комфортність умов життєдіяльності людини. За складних природних умов, наприклад, проживання в екваторіальних болотах, люди хворіють, знижується тривалість життя, народжуваність і виживання немовлят. Такі спільноти людей лише за умов доступності до закладів медицини та наявності санітарно-гігієнічних установ можуть значно збільшити якість і тривалість життя. Велике значення на природний рух населення мають соціальні чинники. Етнічні традиції визначають вік матері при народженні першої дитини. Важливим стимулом є державна підтримка сімей з дітьми, наявність якісної освіти та рівний доступ до неї як хлопців, так і дівчат. Більшість країн світу проводить активну демографічну політику щодо регулювання природного руху населення в бажаному для держави напрямі, залежно від демографічної ситуації в країні. Особливо складні процеси відбуваються в суспільстві та свідомості людей за умов демографічного переходу, процесу переходу від розширеної до звуженої моделі відтворення населення. На малюнку видно, що різні країни світу перебувають у різних фазах демографічного переходу. Більшість країн, у яких стрімко зростає населення, це африканські, найбільш відсталі країни. Країни, де відбувся демографічний перехід, переважно високорозвинені європейські. Ці групи країн мають значні відмінності у статево-віковій і шлюбно-сімейній структурах населення.
Вирізняють п'ять типів статево-вікової структури, які у графічному вигляді можна представити різними типами пірамід. У країнах, що розвиваються, переважає структура у формі трикутника, що показує демографічну врівноваженість працюючого і непрацюючого населення. Цей тип також домінує в країнах, що пройшли демографічний перехід і впровадили результативну демографічну політику, а саме підтримування народжуваності і міграції молоді в трудовому віці, виплату пенсій за віком, різні види соціальної допомоги, в тому числі по догляду за дитиною тощо, наприклад, у Нідерландах. У країнах, де триває демографічне зростання, наприклад, в Індії, статево-вікова піраміда має форму парасольки, у якій більшість населення становлять діти різного віку. У цих країнах поряд з високою дитячою смертністю і нетривалим середнім віком життя, особливо в сільській місцевості, збереглись традиції ранніх шлюбів і багатодітності в сім'ях. Статево-вікова піраміда у формі шолому характерна для розвинених країн, наприклад, Велика Британія, у яких незначна народжуваність призводить до фактично однакової кількості дітей та людей працездатного віку. На шлюбно-сімейну структуру та зниження народжуваності впливає тенденція брати шлюб після тридцяти років, відкладаючи народження першої дитини, що не сприяє створенню багатодітної сім'ї. Така демографічна ситуація, зберігаючись впродовж тривалого часу, відображається пірамідою типу дзиги, як у Німеччині, де кількість немовлят рік у рік скорочується. Частка бездітних сімей або одинаків зростає. Найпоширенішою у світі є тип статево-вікової піраміди у формі капелюха, наприклад, у С Ш А. Після переходу від розширеної до звуженої моделі в умовах довготривалої стабільної політико-економічної ситуації мали місце бебі-буми – періоди різкого зростання народжуваності, коли з'являлись великі групи населення одного віку. Інший період настає з досягненням людьми цієї групи похилого віку, починається демографічне старіння населення. Демографічне старіння населення – це процес довготривалого зменшення кількості немовлят за умов зростання групи осіб похилого віку. Цю ситуацію зумовили широка доступність до медичних послуг, соціальна підтримка людей похилого віку, що народились у період бебі-буму, постійне зростання середньої тривалості життя населення у високорозвинених країнах світу та пізнє народження дітей, перехід до моделі сім'ї з однією дитиною як взірця соціальної поведінки, антиміграційна політика створюють умови переважання в суспільстві осіб старших вікових груп.
Країни, що перебувають у різних фазах демографічного переходу, мають різні типи статево-вікової піраміди. Аналіз змін вікових груп населення в періоди сталих показників народжуваності та середньої тривалості життя є основою для визначення напряму демографічної політики країни. Наприклад, в Індії вона спрямована на впровадження моделі сім'ї з двома дітьми, які будуть опорою батьків у старості. Наголошується на необхідності надання дітям освіти з метою покращення якості їхнього життя.